В обласному конкурсі на кращий захід з національно-патріотичного виховання в освітніх закладах дві школи Горішніх Плавнів здобули призові місця. Команда «Соняхи» загальноосвітньої школи номер 1 посіла друге місце у номінації «Музично-театральна постановка». Керівниця Наталія Манько. Третє місце у номінації «Історична реконструкція» посіла команда «Незламні» ЗОШ №5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Керівниця Наталія Руденко. Конкурс проводився 22 листопада цього року за участі 44 команд закладів освіти Полтавської області. Підбиття підсумків конкурсу відбулося 20 грудня 2023 року з використанням дистанційних технологій. Переможці отримали дипломи Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації.